Перед грою дзвонить до мене Ліана Вікторівна, хто може хто не знає, це декан факультету педагогіки і психології. Говорить: "Юр, а ти чув пісню Quest Pistols? С неба до земли опускаю солнце лучи, не плачь, не кричи, я рядом". Кажу: "Нет". Так послухай. С неба до земли опускаю солнце лучи. Хорош розмов, а ми розпочинаємо.
В дитинстві брати Кличко любили загравати до дівчат, смикаючи їх за хребет. А зараз на цій сцені найфеєричніше шоу країни танцюють, ну так собі.
Привіт.
Привіт, зай. А ти хто?
А я типа КВНщик.
А ну пожартуй.
Ти вообще так класно танцюєш. А ти хто?
А я футбольна вболівальниця.
А я якось це сразу зрозумів.
А як ти зрозумів?
На дискотеку і в буцах.
Дуже наполегливий верблюд переплювався з гопніком 3 години. В кожному університеті є гуртожиток, отож дивіться, випадок у гуртожитку.
Ромка! Ромка! Роман! О, Ромка, доброе утро. Чуєш? А ти точно вчора попугая купив?
Ну ніби да.
А то мені здається, що то петух. Ти подивись, як він в вікно дивиться. А там наша Анька, а вона ще та курочка.
Ой, їсти хочеться.
Да-да, я б оце після вчорашнього теж якогось супчика з'їв. О, Юрка приїхав! Юрка! Ковбаса! Ковбаса! Ну що? Ой, добре. Ой, добре.
Не ага, вкидаємося по 20 гривень.
За що?
А що, а що? А ціни ростуть, а від росту цін найбільше страждає хто тут?
Депутати.
В смислі?
Ну, в переносному.
Через поле, через гай бігав хлопчик, бо сліпий.